Якщо ми беремо двадцять другий двадцять третій рік, то тільки за двадцять третій рік у нас було зареєстровано вісімсот дев'ять осіб, які мали, е, покуси тварин. І ця кількість збільшилась в порівнянні з двадцять другим роком на двісті дев'яносто шість осіб, тобто на тридцять сім відсотків. Причому відомими тваринами це було триста дванадцять осіб, бродячими чотириста сімдесят п'ять осіб, е, що більше на сорок сім відсотків, ніж в двадцять другому році. Але з'явилася дуже така негативна тенденція в двадцять третьому році хворими на сказ тваринами з підтвердженим лабораторним діагнозом в двадцять третьому році було покусано сімнадцять осіб. Е, в двадцять другому році таких осіб заре-, взагалі зареєстровано не було. Е, Різні причини, об'єктивні, суб'єктивні, є цьому причиною підрив Каховської ГЕС, коли всі дикі тварини, е, частина вимерла, частина була затоплена, частина їх перебралася побільше до житла, де вони могли знайти собі якийсь притулок. І, звичайно, дикі тварини, вони завжди були резервуаром сказу. Е, в двадцять, в двадцять третьому році п'ятсот п'ятнадцять осіб, е, отримали повний курс щеплення від сказу. Сьогодні хочу ще раз, е, в черговий раз довести до наших пацієнтів, е, до наших мешканців нашої громади, що ніяких сорока уколів в живіт немає. Є п'ять, е, е, щеплень, які проводяться з певним інтервалом часу протягом, е, півроку. Але якщо у людини дійсно є показання до проведення цих щеплень, то вони на дев'яносто дев'ять відсотків убезпечують від розвитку сказу, якщо людина покусана була, е, твариною, е, тим більше, яка заражена цим таким важким захворюванням. Е, захворювання я вважаю страшним, тому що ще ні одної людини від сказу в світі, яка одужала, не зареєстровано.